В однім краю жила-була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий. Його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці. Але раптом трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий двоголовий змій, схопив Україну та поніс її далеко-далеко. Грицю, синку, допоможи!
Матінка, матусю!
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий, діти, я на пошуки іти. Я матусеньку знайду та додому приведу.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Пішов він лісом та зустрів маленького зайчика.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчик, двоголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо немає більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже-дуже зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох! Не став допомагати Гриць голодному зайчику та пішов далі шукати змія. Аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Добрий день, лисичко. Добрий день, Грицю. Лисичка, двоголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи. Я тобі допоможу. Та спочатку я прошу.
Дай мені, моя дитинко, хоч малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю. Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ох!
Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці та й пішов далі. Дійшов до великого дуба і побачив ведмедика. А на лапі у ведмедика була гілляка.
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Двоведмедику, двоголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змієві найти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, прибери із лапи гілку, мені боляче та гірко, я не можу ворухнутись і в барліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та й пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори. Та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну.
Я жахливий змій відомий, зло роблю усім свідомо, всюди, всюди я літаю, та людей собі хапаю, хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю, іди собі, не обертайся, та сюди не повертайся.
Ой-ой-ой!
Ха-ха-ха-ха-ха!
Злякався Гриць страшного змія, побіг собі, куди очі дивляться. Заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явився перед Грицем старенький дідусь. Але ж насправді це був Миколай, який захищав рідний край.
Добрий день, Грицю. Ти чого сумуєш?
Двоголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
О, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогти, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба іншим його давати. Добрим будь та співчутливим. Ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів. Дякую тобі, Миколаю. До побачення. Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика.
Ось тобі, зайчик, морквина, їж.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, зайчику.
А далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку.
Ось тобі, лисичка, хусточка, зігрійся.
Ой, дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, лисичко.
Нарешті прийшов Гриць до великого дубу, де сидів бідолашний ведмедик.
Ти вільний, ведмедик.
Дякую тобі. Якщо треба допомогти, ти поклич мене, небога. До побачення, Грицю.
До побачення, ведмедику.
Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до Змія.
Дядько Змій, ось цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Гей, зайчик, гей, лисичка, ведмедик, допоможіть!
Змію, Змію, ти тікай, хай тобі настане край. Стали Звірі та Гриць боротися зі змієм.
Рятуйте, рятуйте бідного змія!
Рячив його зубками кусав.
Рятуйте, рятуйте!
Лисичка лупила хвостиком, ведмедик лапкою бив, а Гриць їм допомагав. Злякався змій та й втік. Відлетів змій у далекі краї та більше не повертався. Аж тут і матінка Україна вийшла з печери. Грицю, синку мій рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого змія. Будемо ми разом жити, будемо щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли і лан, і гай, та увесь наш рідний край. І стали звірята, Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край. І стали люди цей благословенний край звати Україною. Україна, рідний край, мабуть, кращого немає.
Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини.
Хай завжди вона нам квітне, хай всміхаються тут діти.
Будемо її кохати.
Україна наша мати!
Наша мати. Малята, вам сподобалась казочка? Це вам подарунок від мене. В своїх листах, окрім солодощів і подарунків, ви просите мене, щоб скінчилась війна. І це обов'язково станеться, мої любі. Український народ сильний, мужній, дружній, переможе ворога. А інші країни нам у цьому допоможуть. А ви, малята, зростайте чемними, поважайте своїх батьків, шануйте нашу мову солов'їну та любіть нашу Україну. До побачення, до наступної зустрічі. Хай щастить!